Коли я згадую у своїх блогах про булінг в Новгороді Сіверському, деякі люди кажуть мені, не чіпай зміїне гніздо. Але я скажу так, якщо зміїне гніздо не займати, змії розведуться, розплодяться, розповсюдяться і будуть кусати людей. Тому я висвітлюю правду у своїх блогах. Звинувачувала, звинувачую і буду звинувачувати тих істот, які мене катували морально. Я думаю, такі особи катували би фізично. Але, ова, ця професія давно вичерпала свої можливості. Тому кати у нас безробітні. І для всіх, хто постраждав від булінгу, страждає і всі, хто вистояв. Василь Симоненко. Людина. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди. Добрі, ласкаві і злі. Сьогодні все для тебе. Озера, гаї, степи. І жити спішити не треба, кохати спішити не треба. Глядиш, не проспи, бо ти на землі людина. Хочеш того чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Радянська влада практично знищила Василя Симоненка, убила Стуса, переслідувала Ліну Костенко. Я не знаю, чи це радянська влада, чи далеко на догляд сучасної політики виховує іноді репресивних, душевно мізерних і потворних осіб, які починають просто змушувати інших страждати. Я не знаю, навіщо це. Звичайно, таких людей, може, двоє з десяти в Новгороді Сіверському, далеко не всі. Але чомусь ті, хто від них постраждав, довго пам'ятають про страждання, ходять, опустивши очі. Ну, я ж не з тих, я ходжу з високо піднятою головою. Тому тримаймося.